Жодна громада не має таких стежок. І тому, звичайно, ми сьогодні започаткували це відкриття і діти запросили наших студентів, нашу молодь. Але ми плануємо і надалі впроваджувати цей свій досвід, ділитися ним і запрошувати громади, подивитися, як це вони можуть робити в себе. Тому що природні території є, їх треба просто зберігати і рекламувати. Ну, тому так, звичайно, пілотний проект на території.
Це як пілотний проєкт можна вважати на території громади.
А Кременчуцька громада, ну, взагалі дуже класно. В Полтаві немає екологічних стежок.
Состоялась.
Хочеться подякувати нашим захисникам, що дають можливість нам працювати і втілювати в життя такі проекти.
Оце для екологів, оце саме дуальна освіта. То, що на практиці можна прийти, помацати, понюхати, визначити вид, особливо ті види, що охоронюються на території регіонального ландшафтного парку, що мають статус червонокнижних, національний статус охорони. Є види, вам розкажуть сьогодні фахівці, занесені до європейського і навіть червоного переліку Міжнародного союзу охорони природи. Все ж таки вважаю, що однією складовою національної безпеки, особливо в воєнний час, є екологічна безпека. А екологічна безпека, звичайно, базується на, по-перше, природоохоронній освіті, і, по-друге, на екологічному вихованні. І оце, ця стежка – це такий реальний приклад реалізації, впровадження а, екологічного виховання. Це нам дуже-дуже зараз не вистачає. А, Регіональний ландшафтний парк був створений у дві тисячі першому році, і ми тоді вже мріяли створити цю стежку. Але бачите, скільки років пройшло, щоб втілити цю нашу мрію. Але чудово вона збулася.
Ми спільно з в межах цього, цієї відкриття стежки, да, ми до стежки розробили ось такий е, квест.
Кожен учасник отримає, да, нас.
Е, тут треба буде виконувати завдання. Відповідно, е, по маршруту ви йдете, вона зображена карта ось тут, тому ви не зійдете зі шляху, якщо будете уважними. Е, кожна поміточка вам буде зрозуміла, треба заповнювати. Потім, коли ви знайдете слово, слово ключ в кінці, е, ви отримаєте подарунок.
Це стежка, це місце для пробіжок і для прогулянок усіх мешканців нашого мікрорайону. Вперше ми зібралися поприбирати цю стежку в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це була ініціатива місцевих мешканців. З того часу збиралися кілька разів на прибирання, а зараз ми дуже раді, що ця стежка отримала ще й такий офіційний статус екологічної стежки. І дуже раді, що ця стежка тепер матиме опікунів в ну, це екологічний регіональний ландшафтний парк. І сподіваємося, що тут буде більше порядку і буде цікавіше.
Досить класно гуляти так от е, вулицею на природі, в таку, ну, осінню, е, провітрити свої легені, <laughs> тому що у деяких вони прокурені, <laughs> і можна їх отак от провітрити, насолодитись повітрям і жити далі, та кайфувати.
Що цікавого сьогодні для себе дізнався?
А, чесно, комашники. Чесно, я не знав, що вони навіть существу...
Існують.
існують. Типу, ні, е, типу, комахи ж е, вмирають досить часто. Я гадав, що ну, не потрібно для них е, ну, сховище, а взагалі потрібно.
Це ще один крок на шляху євроінтеграції.